Хвилинка каліграфії. Відгадайте ці слова, пропишіть їх красиво. Як їх можна назвати одним словом? До іменників доберіть три прикметники. Запишіть: мама, родина, книга, урок, я. Вставте пропущені дієслова. Знайдіть та підкресліть граматичні основи в реченнях. Спробуйте відгадати пропущені іменники. Зелене, кругле, смачне – що? Сильний, поривчастий – що? Мужній, спокійний, добрий – хто? Красива, лагідна, турботлива – хто? Загадайте іменник і спробуйте описати його тільки прикметниками, так, щоб ми відгадали. Запишіть. До поданих дієслів доберіть антоніми. Запишіть. Стояти, ледарювати, відкриває, мовчать, спускається. До поданих прикметників добери синоніми. Хто зможе більше? Запишіть. Розумний, красива, хоробрий. Які частини мови вам вже відомі? Дайте їм визначення та наведіть приклади. Оцініть свою роботу.